О, ви вже тут. А поки президент натхненно нам розповідає про те, як всі українці будуть повертатися в Україну, бо роботи буде дуже багато, схоже, що українці та наші сусіди із Польщі так не думають. У попередньому випуску ми говорили про заяву президента щодо повернення українців додому. Але поки на рівні офіційних обговорень звучать ці заклики, у сусідній Польщі зовсім інші настрої. Люблінське воєводство вже готується до нової хвилі українських біженців. Все через ризик відключень електроенергії та опалення в Україні. І хоча Польща завжди підтримувала українців, нинішні настрої всередині Польщі не такі однозначні. Тож які зміни відбуваються в польській політиці щодо мігрантів і що очікує тих, хто може вирушити до Польщі цієї зими? З вами, як завжди, Ященко Антон, і це канал Без води. Тож давайте розбиратися. Люблінське воєводство в Польщі готується до можливого прибуття нової хвилі українських біженців з наближенням зими. Основними причинами, через які Польща очікує на нову хвилю біженців з України, є це невизначеність у постачанні електроенергії через російські обстріли, також загроза відключення опалення через наслідки атак Російської Федерації по інфраструктурі. До речі, от вчора в район, там де я жив у Полтаві, прилетів, я не знаю, що то було, чи ракета, чи шахед, прямо у котельню. І тільки ось два роки труби во всьому районі міняли, і ось прилетіло прямо в котельню, і тепер не води, і перед отопительним сезоном, звісно, ніякого тепла. Там всі на районі, як то кажуть, в шоці. Тому це дійсно так. І третьою причиною поляки називають ситуацію на фронті. Ви також бачите, як вони сунуть, сунуть, сунуть і сунуть. А це означає, що все нові, нові, нові території становляться прифронтовими, і звідти виїжджають люди. Звісно, вони куди їдуть? Звісно, вони їдуть в Польщу, в Німеччину або переїжджають десь всередині країни, але тим не менш люди їдуть. Голова Люблінського воєводства Кшиштоф Коморський заявив, що регіон здатен відновити роботу пунктів прийому біженців упродовж одного чи двох днів у разі потреби. Зазначається, що разом із місцевими неурядовими організаціями, які активно працювали з початку повномасштабної війни, Люблінське воєводство готове забезпечити оперативну допомогу та підтримку. Коморський також підкреслив, що вже наявний у Польщі досвід із прийомом українських біженців надає можливість швидко адаптувати роботу до нових можливих викликів. Станом на зараз Польща залишається одним із головних напрямків для українських біженців, що втекли від війни. Нагадую вам, що у Польщі десь дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч українців зараз. І це саме воєнних біженців. І, звісно, багато з них вже влаштувалися і на роботу, адаптувалися до польського суспільства і таке інше. І мені цікаво не тільки подивитися, а і за собою понаблюдати, які в нас будуть дії у біженців з України, котрі вже тут більш-менш адаптувалися. Як ми будемо реагувати, якщо буде якась нова хвиля українців, які будуть їхати з України. Що ми будемо робити, як ми будемо реагувати, як ми будемо допомагати і таке інше. Треба, до речі, кожному подумати про це і, можна сказати, бути готовими до цього. Що ви думаєте, до речі, стосовно цього? І напишіть, будь ласка, чи ви готові допомагати іншим українцям. І незважаючи на зміни в політиці допомоги, Польща продовжує надавати підтримку біженцям, хоча окремі програми та виплати, звісно, планують скоротити. Також відомо, що Польща у середині жовтня ухвалила нову міграційну стратегію на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки, яка змінила порядок надання міжнародного притулку. І не тільки. Попри всі труднощі і виклики, які зараз стоять перед українцями і за кордоном, і в Україні, європейські сусіди продовжують підтримувати нас. Польща, яка вже стала другим домом для багатьох українців, знову готується допомагати, якщо цього вимагатимуть обставини. Це свідчить про те, що у нас є підтримка, і навіть у найважчі моменти ми не залишимося наодинці. Кожна зима в Україні – це випробування, але ми знаємо, що разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Спільно з нашими європейськими друзями, зберігаючи силу духу та взаємопідтримку, ми пройдемо цей шлях. Тому не бійтеся, все у вас буде добре. Ще сьогодні хочу разом із вами прогулятися по помийці Більд. Це вже в нас буде рубрика «Що там пишуть у Більд». І е, задати питання, чи дійсно це так, чи це помийка, бо там, чесно кажучи, не все так однозначно. Тож давайте обговоримо парочку новин з вами і е, спробуємо побачити, як працює газета Більд, розібратися в цьому. І значить, славнозвісний е, керівник Угорщини Орбан зустрівся із Герхардом Шрьодером. Якщо ви не знаєте, це бувший канцлер Німеччини, котрий продався Газпрому і там був на керівних посадах у Газпромі. Але тепер через війну Газпром обанкрутився, і тепер Шрьодер повернувся у Німеччину, а його називають ще газовим королем Німеччини. От, повернувся у Німеччину і тут повернувся, скажімо так, у німецьку політику. І, звісно, людина, котра лобіювала всі російські газові інтереси, звісно, він продовжує тут цю політику, тому що е, у нього зв'язки з великим бізнесом, котрий, скажімо так, любив знижку від Росії. Но ми бачимо, до чого всі ці знижки приводять. І значить, цей Орбан заявляє про поразку України у війні. Правий швейцарський журнал Weltwoche провів у Відні конференцію «Мир у Європі», на яку запросив колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера, ще раз оцього російського запроданця, та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, ще одного російського Запроданця. Вони виступали перед заповненим конференц-залом знаменитого віденського готелю «Зехер». Організатори широко цитують слова Орбана про поразку у війні. Ключова фраза, що прозвучала вчора ввечері, полягає в тому, що ця війна програна для України. Про це Віктор Орбан заявив цілком чітко. Ось така новина від Більд. Для мене е, ось це собрання десь у готелі, е, це як, е, ну, мені здається, Кремль проплатив е, своїх лобістів у Європі, і е, йому потрібні якісь новини гарні на внутрішній ринок, або показати м, якусь е, е, діяльність та інші думки у середині Європи. Але, ну, ми знаємо, як із Бріксом Путін любить ці атракціони марнославства. До речі, дякую вам, що мені розказали, як тщеславія на українській мові. От, е, тож, Путін любить ці атракціони марнославства і гарно тратить на них гроші. Чому б ні? Тобто ці два запроданця, Орбан та Шредер, ну, розвліклись. Вони, звісно, там казали все те, що хоче замовник. Ось це моя така заангажована, необ'єктивна, приватна думка. Що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І от, повертаючись до однозначності Більд, це помийка чи не помийка? Ось такий коментар дає заступник головного редактора Більд. Особливо кумедно у зустрічі Кепеля, Шрьодера та Орбана те, що там зібралися саме ті, хто завжди говорить про те, що нібито більше немає плюралізму думок. Мовляв, сформувався картель думок на підтримку України. А потім всі троє гордо висловлюють захоплення Путіним без жодної альтернативної думки. Ось так коментує заступник головного редактора Більд Пауль Ронцгаймер. Тому, бачите, з одного боку вони висвітлюють такий помийний івент, з іншого боку дуже здравий коментар заступника головного редактора. Але висновки ми зробимо потім, але якщо вам зараз є що сказати, то, будь ласка, напишіть це у коментарях. І друга новина, котру я хочу е, як-то розвінчати міф, про те, що німецька бюрократія розбестила українців. Так? З таким заголовком виходить стаття у Більд. Запущена для громадян України програма турбопрацевлаштування в Німеччині, це турбоджоб, якщо ви не знаєте, в Німеччині не принесла результатів. Вже рік як світофорний уряд оголосив про турбопрацевлаштування для українських біженців, зокрема, щоб запобігти подальшому зростанню витрат на соціальну допомогу. Тепер державний аудит повідомляють, турбопрацевлаштування провалилося. І доказом вони пред'являють, що у дві тисячі двадцять третьому році центри зайнятості не змогли працевлаштувати жодного біженця. Мені цікаво, чи правда це, якщо ви знаєте, напишіть у коментарях, бо я не перевіряв, не вистачило часу. А у дві тисячі двадцять четвертому всього один відсоток тих, хто пройшов інтеграційний курс і встроївся за, влаштувався за допомогою е, оцієї програми TurboJob. Німецька бюрократія навчила Їх, тобто нас, українців, тут не потрібно багато працювати, щоб добре жити. Кожного, хто називає себе хворим, не будуть перевіряти. Повернутися на батьківщину на кілька тижнів не проблема. Все одно ніхто не перевіряє паспорт на штампи про виїзд та в'їзд. А поїсти найкраще у благодійників. Отак нас описує Більд. Мільйони отримувачів допомоги так затуманюють очі. Потрібна зміна мислення. Кожен, хто потребує допомоги, повинен її отримати. Але ми більше не можемо дозволяти, щоб нами користувалися. Це стосується всіх, і українців, і німців. Ця новина повністю, мені здається, заказушна, котра хоче ось цей настрій створити про українців. Але так, дійсно є факти, що е, Турбоджоб програма провалилася. Але це проблема була не українців, це проблема була е, того, що на швидкоруч зроблена програма просто виявилася нежиттєздатною. Бо людям, які встигли закінчити інтеграційний курс та попідтверджувати свої дипломи, ця програма е, пропонувала роботи, ну, наприклад, там, не знаю, качать потягу колесо, не знаю, ну, отакі роботи вони пропонували. Звісно, е, ніхто на такі роботи не виходив, а знаходили собі роботу, е, скажімо так, поза межами цієї програми. Але про це у статті, звісно, ніхто нам не каже. Ось ще одна така стаття є у Більд, і висновки ми зробимо з вами пізніше, але занотуйте собі, як вони ставляться до українців, який вони посил шлють. Також у Франції я в минулому випуску вже розповів, що не так було з цією новиною також. І ще одну новину хочу, третю вам про те, ми її теж вже обсуждали, але тут є нові подробності про Volkswagen, про закриття трьох заводів. Так от, Volkswagen не закриває, виявилося, три заводи, а тільки пригрозив закрити три заводи в Німеччині, якщо профспілки наполягатимуть на підвищенні зарплат. Концерн оприлюднив свіжий фінансовий звіт, якщо коротко, теж сенсаційний заголовок можна зробити. Чистий прибуток у третьому кварталі рухнув на шістдесят чотири відсотки. Але давайте правді в очі дивитися, але все одно залишився багатомільярдним. Тобто про збитки не йде взагалі ніякої мови. Там ключовою проблемою Volkswagen є китайський ринок, де концерн продає найбільше зараз автомобілів, це вам може новина буде. І продажі там впали цього року на дванадцять відсотків, тому що у Китаї зараз стрімке збільшення виробництва власних електромобілів, і Volkswagen дуже важко з ними стає конкурувати, тому що ви самі бачите прогрес китайських автомобілів. І давайте тепер до висновків, які можна зробити з цього. Якщо зайти на німецький сайт газети Bild, ми бачимо, що це звичайний собі таблоїд зі звичайними новинами, тобто він нічим не відрізняється, нормальна подача, в мене претензій якби нема до них. А от якщо ми підключимося до каналу Bild, котрий російськомовний, там, звичайно, ну, по-перше, Давайте розуміти так. Телеграм в Європі для європейських користувачів заказати проституток, трави порішати або інших наркотиків, чи ще якісь нелегальні штуки обсудити. Ось це для цього використовується у європейцями Телеграм. Тому газета Більд, вона Телеграм утримує, чи його замовила, можливо, Росія, так? Тобто, бачите, російські гроші. І, звісно, цей канал веде росіянин, котрий не виключно, навіть якщо він не там не якийсь агент Кремля, але все одно ви знаєте, що всі росіяни, вони слов'яноголові. І подача цих новин така є. І це звичайний журналіст, звісно, він там в редакції працює, і, звісно, він ще й пише якісь статті. Ось такий вайб е, у газети ми спостерігаємо. Чи співпадіння це? Не думаю. То що ж робити нам, українцям? Нам, українцям, по-перше, потрібно фільтрувати все дуже ретельно. По-друге, я не знаю, де знаходиться редакція газети Більд. Якщо ви знаєте, або напишіть, будь ласка, це в коментарях, серед мільйона двісті українських біженців в Німеччині, по-любому там десь поряд з цією редакцією є гарні українські журналісти. Тому, я думаю, я придумаю, що нам зробити, але нам потрібен український журналіст у там, Deutsche Welle, у Bild, щоб вони вели українські канали. І таким чином ми заходили в ці газети і лобіювали наш україноцентричний погляд на події. І це буде також балансувати оцей е, російський вплив, ну і також якось, але це зашкодить Росії. Ось такий в мене з вами висновок. Тож головним висновком цього випуску є те, що ми самі повинні допомагати собі, іншим українцям, якщо вони сюди приїдуть, допомагати, і самим вже лобіювати власні інтереси у державах, які нас приймають. Ось такий в мене висновок. Як думаєте ви? Що ви думаєте? Будь ласка, напишіть це в коментарях і до завтра.
Ну і зовсім в кінці такий собі рояль в кустах. Просто не розмовляти російською і не споживати російського. Ось такий простий рецепт.